Найкращий художник, скульптор і архітектор – це природа. Вона створює неймовірної краси ландшафти, фігури, форми і кольори. А ми можемо, оглядаючись на ці шедеври, створювати оазиси природи у себе вдома. Таким чином і з'явився дендрарій Сумського національного аграрного університету.
Дендрарій на сьогоднішній день складає площу понад шість гектарів і виконує дуже багато важливих функцій. По-перше, це наукова, тому що він є унікальною науково-практичною лабораторією під відкритим небом, де студенти різних спеціальностей, зокрема садово-паркового та лісового господарства, разом з викладачами проводять наукові вишукування та практичні заняття. По-друге, це значна ресурсна база насінневого та вегетативного матеріалу для подальшого розмноження. І на території дендрарію, звісно, зустрічаються унікальні рослинні композиції, на які варто подивитися і яким варто повчитися. Одним з пріоритетних напрямків на сьогодні є просвітницька діяльність дендрарію. У зв'язку з цим двері нашого університету і територія дендрарію відкрита для всіх бажаючих. Перший маршрут так і називається «Вперше в дендрарії». Він присвячений всій композиції території і також території університету. Другий маршрут для більш досвідчених, для більш допитливих, називається «Країнами та континентами». На цьому маршруті розказують більш глибоко про види, родини, форми та культивари, які вирощуються на сьогоднішній день в дендрарії. І третій для найменших і, мабуть, для найважливіших – це для дітей, стежками казок, де дуже цікавій казковій формі розказують про історію маленького листочка, який відірвався від дерева і хоче подивитися і познайомитися з іншими деревами. Крім того, якщо навіть хтось думає, що він все бачив і багато чого знає, то є унікальні речі на території нашого дендрарію, яких немає в Сумській області. Це виняткова алея сакури, метасеквої і гінго білоба. Запрошуємо.
Сакура – це японська вишня, прославлена багатьма поетами як національний символ країни. В Японії вважають, що тому, хто не сприймає красу сакури, не можна довіряти ні в чому, оскільки в нього серце з каменю. Починаючи з середини березня, квітучі парки і вулиці різних міст острова вражають уяву приголомшливими видами усіх відтінків рожевого.
Сьогодні вона поширена і в інших країнах, в тому числі і в Україні. Це диво природи ви можете побачити своїми очима на заході України, в невеличкому містечку Ужгород. Алея сакур у київському парку Кіото потрапила в Книгу рекордів України. А віднедавна ця японська вишня прикрашає територію Сумського НАУ.
Одним із перших міст в Україні, де з'явилася сакура, було місто Ужгород в період чеської доби з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Оскільки дана територія мала болотисту місцевість та м'який мікроклімат, ботаніки запропонували висадити там японську вишню. Столітній досвід показав, що даний вид добре адаптовується до впливу зовнішніх факторів і, незважаючи на те, що Сумщина має, е, кількість опадів вдвічі менше, ніж на Закарпатті, сакура добре акліматизувалась до наших умов, про що ви і самі можете переконатися.
Час милування квітучою сакурою ще й час приготування варення з її квіток, яке в цей період неодмінно подається на стіл під час чайної церемонії в Японії. Саме по собі це варення є ритуальним і має чудовий ніжний рожевий колір. Варять його зазвичай раз на рік.
Технологія приготування варення сакури дуже проста та нескладна процедура. Зараз я вам розповім, як це робити. Для того, щоб приготувати варення сакури, нам необхідно цукор, пелюстки сакури, ягідки сакури та вода. Для того, щоб приготувати дане варення, для початку треба зробити сироп. Сироп роблять з води та цукру. Додають в сироп ягідки сакури та пелюстки сакури. Перемішують. І ось наше варення готове. Зараз я хочу вам представити те варення, що ми зробили зі студентами Сумського національного аграрного університету. Дане варення має темно-бордовий колір. Зараз я його скуштую. Дуже приємний смак та аромат. Специфічний смак надають пелюстки сакури. Варення солодкувате, незважаючи на те, що с- цукру тут не так багато. Дуже смачно. Смачного вам!
І, безперечно, перше місце серед рослин, що лікують, даруючи естетичне задоволення, посідає квітуча сакура. Безумовно, екстракти з листя цього дерева, яке багате на вітамін С, можна використовувати при застуді. Відвари з кори, в якій міститься велика кількість в'яжучих речовин, можна використовувати як антисептичний та протизапальний засіб. Але ж призначення у сакури зовсім інше – дарувати радість своїм дивовижним цвітінням. Бо іноді гарний настрій зцілює краще за будь-які ліки. Іншим дивом природи, з яким ми знайомимося, це гінкго білоба.
Дерево, яке було названо живою копалиною відомим біологом Чарльзом Дарвіном, оскільки воно існує на землі протягом трьохсот мільйонів років і не належить до жодного з видів рослин, що існують в даний час.
Рід гінкго білоба відноситься до родини гінкгових. Це дерево є одним із найстаріших дерев на планеті Земля. Саме воно бачило динозаврів. Також гінкго білоба було перше дерево, яке відродилося до життя після вибуху атомної бомби в Хіросімі. Екстракт листя гінкго білоба використовують для покращення кровообігу головного мозку, а також для лікування тромбів. В стародавні часи дерева гінкго білоба висаджували навколо храмів в Китаї, Японії та Кореї, оскільки вони символізують вічність, а також стійкість до впливу зовнішніх факторів. На основі цього листок гінкго білоба був використаний розробниками для створення логотипу Сумського національного аграрного університету. Студентами, а також співробітниками проблемної наукової дослідної лабораторії сучасних технологій вирощування декоративних рослин і на чолі факультету агротехнологій та природокористування нам вдалося виростити більше тисячі сіянців гінкго білоба, які в подальшому разом із Сумським обласним управлінням лісового та мисливського господарства ми плануємо створити лісонасіннєву плантацію. Відсутність періоду спокою насіння гінкго білоба передбачає можливість висівати його відразу після заготівлі. Однак тоді е, набагато довше вони починають проростати. Тому е, використовують різні способи підготовки насіння до сівби, одним із яких є стратифікація у мосі сфагнум. Саме завдяки цьому ми зможемо отримати при відповідній вологості та температурі вже пророслі сіянці на другий-третій тиждень.
Гінкго білоба містить в собі цілий ряд біологічно активних речовин, причому у деяких з них просто немає аналогів. Найцікавіше, що в препаратах цього дива дерева всі речовини поєднуються дуже гармонійно і природно. В якості лікарської сировини використовують листя гінкго, які збирають протягом літа. Екстракт листя покращує мозковий кровообіг, підвищує стійкість клітин мозку до гіпоксії. Крім того, експериментально встановлено його протизапальну і протиалергічну дію та захист від впливу токсинів. Таким чином, одне дерево може подарувати безпечну користь для здоров'я, естетичне задоволення від краси і гордість від вирощування стародавньої і поки що екзотичної рослини.
Продовжуючи подорож парком Сумського національного аграрного університету, неможливо пройти повз нововисаджену алею метасеквої. Ці ще зовсім молоді деревця вже вражають своєю стрункістю та майбутньою величчю.
Рід метасеквоя відноситься до родини таксодієвих. Вперше цей вид був описаний у тисяча дев'ятсот сорок першому році японським ботаніком Мікі на основі викопних решток шишки та відбитків пагонів і хвої. Даний вид характеризується високим приростом. Вже в п'ятирічному віці він може сягати трьохметрової висоти. В даний час метасеквоя збереглася на невеликій площі, близько нуль цілих вісім десятих гектарів. А, а саме в горах північно-східної провінції Сичуань, а також в сусідній провінції Хубей. Вік їхній становить більше шестисот років, а висота близько тридцяти-тридцяти п'яти метрів. Діаметр стовбура на висоті грудей становить два метри. З метою збільшення кількості дерев було в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році зібрано насіння і розіслано в більшість країн світу, ну і, зокрема, до України, в Крим, Київ та Львів. Станом на сьогодні дерева, вирощені із того насіння, вступили в стадію насінняношення, а також зарекомендували себе як дерева, стійкі до впливу зовнішнього фактору. Як ви бачите, дерево має чітко виражену конусоподібну крону, тому її можна використовувати в облагородженні зелених зон міста, а також прибудинкових територій. Хвоя метасеквої має яскраво зелену забарвлення, а восени вона набуває червонуватого відтінку, а на зиму опадає. І тому е, співробітники Зеленбуду можуть не хвилюватися, що взимку дане дерево можуть зрізати на новорічні ялинки. Оскільки даний вид полюбляє рости на зволожених ґрунтах, а також має стрижневу кореневу систему, тому її можна використовувати для укріплення берегів вздовж річок та ставків.
Метасеквоя, як представник хвойних і близький родич кипарису та ялівцю, утворює велику кількість фітонцидів, летких, біологічно активних речовин, що знищують хвороботворні мікроорганізми. Екстракти хвої використовуються в ароматерапії. Цілюща сила метасеквої безперечна і з точки зору естетичного задоволення. Величезні дерева не лише вражають своїм масштабом, а й викликають захоплення їх красою.
А в наступній програмі ми розкажемо вам про деяких представників красиво квітучих чагарників, зокрема про троянду садову, золотий дощ та вейгелу красиво квітучу.